Кролевецькі рушники увійшли до п'ятірки українських товарів, унікальність яких захищає Європейський Союз. Вони стали одним із зареєстрованих в Україні географічних зазначень, тобто товарів, які виробляються виключно в певній місцевості і не можуть бути повторені. До списку, який визнаний Європейським Союзом, увійшли три продукти харчування та два непродовольчі товари, один з яких – кролевецькі рушники. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Кролевецьке ткацтво бере свій початок у 5-7 столітті, розповідають у Сумському краєзнавчому музеї. Тут зберігається колекція рушників, наволочок, панно, виконаних у техніці кролевецьке ткацтво.
Якщо в більшості населених пунктів сучасної Сумщини рушники були переважно вишитими, то на Кролевеччині вони були тканими. І для виготовлення таких виробів майстри використовували полотно білого кольору, а от якраз орнаменти створювали червоними нитками. Вони мали своє різне призначення, виготовлялися як і до ювілейних дат, так і історичних різноманітних подій. Були і весільні кролевецькі рушники, що якраз цікаво для нашого регіону, адже їх використовували як і в різній весільній обрядовості, так і, наприклад, для створення самого образу нареченої. Її стан підперезували саме кролевецьким рушником.
Це найстаріший рушник з фондової колекції, 4-метровий, виготовлений двостороннім тканням. Ця техніка була втрачена наприкінці 19 століття. Є тут і експонати, виготовлені до різних визначних дат та ювілеїв. Кролевецькі рушники разом із петриківським розписом стали єдиними непродовольчими товарами, які отримали статус географічне зазначення.
Це означає, що якщо ми кажемо про кролевецькі рушники, вони можуть вироблятися тільки в Кролевці і в Кролевецькому районі. Це зумовлено тим, що там існує традиція цього виробництва, яка збереглася, де досі роблять рушники як товар на продаж. Статус географічного зазначення вказує, що це товар. Тобто, на відміну від просто об'єкта нематеріальної культурної спадщини, географічне зазначення – це про товар, це про те, що робиться на продаж. Ця унікальність великою мірою формує образ, формує імідж Кролевця і Кролевеччини. Це означає необхідність подумати над розробкою стратегії, над брендуванням цієї території.
За словами Івана Гайвановича, статус підтверджує унікальність цього товару та має захистити від недобросовісної конкуренції. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Наша знімальна група дізнається про те, як працюють сьогодні кролевецькі майстри і що відбувається з традиціями кролевецького ткацтва. Тож більше розкажемо у наших наступних випусках новин.